Виконуємо номер 561 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди відношення чисел. Завдання перше 12 до 9, друге 40 до 105, третє 4,2 до 3,5 і четверте 1 четверта до 1 дванадцятої. Приступаємо до виконання. Частку двох чисел називають відношенням цих чисел. Тому знайдемо частку 12 до 9. Це буде у нас 12 дев'ятих. Можемо скоротити на 3. 12 ділимо на 3 буде 4, 3 ділимо на 3 буде 3. Маємо 4 третіх або замінимо знаком поділити 4 до 3. Завдання друге 40 до 105. 40 на 105. Це буде 40 105. Скорочуємо 40 і 105 на 5. 40 ділимо на 5 буде 8, 105 ділимо на 5 буде 21. Маємо відношення 8 до 21, або запишемо через знак поділити 8 до 21. Завдання третє. Відношення 4,2 до 3,5. 4,2 поділимо на 3,5. Замінимо руською дробу. Це 4,2 на 3,5. Помножимо на 10. Це буде 42 на 35. І тепер скоротимо на 7. 42 ділимо на 7 буде 6, 35 ділимо на 7 буде 5. Маємо 6 до 5, або запишемо через дві крапочки 6 до 5. І завдання четверте. Відношення 1 четвертої до 1 дванадцятої. Поділимо 1 четверту на 1 дванадцяту, помножимо 1 четверту на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. 12 і 4 скорочуємо на 4. 12 ділимо на 4 буде 3, 4 ділимо на 4 буде 1. Маємо 3 перших або 3 до 1. Ми знайшли відношення чисел 12 до 9, 40 до 105, 4,2 до 3,5 і 1 четверта до 1 дванадцятої. Номер 561 виконано.